Друзі, вітаємо вас на ютуб-каналі Клубу експертів. Підготували чергову порцію анонсів з сімнадцятого по двадцять третє жовтня. Нагадуємо, підписуйтесь, слідкуйте за нашими новинами для того, щоб не пропустити анонси подій, які відбуватимуться протягом тижня. сімнадцятого жовтня, понеділок, місія Міжнародного валютного фонду ем ве еф, позитивні висновки якої стануть початком роботи над новою програмою з ним, як очікується, розпочне свою роботу в Україні вже наступного тижня. Про це повідомив голова Національного банку України Андрій Пишний. Пишний також подякував ем ве еф за виділення одного мільярда трьохста мільйонів доларів додаткового екстреного фінансування в рамках інструменту ар еф ай, які в четвер надійшли в Україну. А в одинадцятій годині Київська торгово-промислова палата спільно з програмою ю ес ей ай ді «Конкурентноспроможна економіка України» організує презентацію грантової програми підтримки, оновлення та безперервності бізнесу та грантової програми підтримки участі у торгових місіях та виставках. Захід відбудеться в онлайн-форматі. Того ж дня і в той же час розпочнеться тренінг на тему «Доступ тих, хто подає запити до публічної інформації в умовах війни». Центр демократії та верховенства права запрошує тих, хто просить публічну інформацію, взяти участь в онлайн-заході на платформі Zoom. А о дванадцятій годині в інформаційному центрі «Інтерфакс Україна» розпочнеться дискусія на тему «Яка мета ядерного шантажу України та світу з боку Росії? Чи реальне застосування зброї масового знищення?» Учасники – директор Інституту глобальних стратегій Вадим Карасьов, директор аналітичного центру «Політика» Константин Матвієнко, політичний експерт Олександр Кочетков. Трансляція буде доступна на ютуб-каналі «Інтерфакс Україна». О п'ятнадцятій годині розпочнеться прес-брифінг міністра освіти та науки України Сергія Шкарлета за попередніми результатами вступної кампанії дві тисячі двадцять другого року. Того ж дня стартує запуск онлайн-курсу «Сила бігу» від Run Ukraine та срібного призера Олімпіади Ірини Ліщинської. Всім бажаючим пропонують безкоштовно приєднатися на три дні до заняття з бігу, дієтології та психології. Програма курсу «Сила бігу два нуль» з Іриною Ліщинською розрахована на учасників різних рівнів підготовки від новачків до бігунів. З сімнадцятого по двадцять третє жовтня українські документальні проекти будуть представлені у секціях програми та на індустріальній платформі Міжнародного фестивалю документального та анімаційного кіно «Док Лейпциг». У вівторок, вісімнадцятого жовтня о десятій годині ранку розпочнеться прес-конференція Зерновий коридор, що чекає на український ринок. Організатор – Українська зернова асоціація, спікер – президент Української зернової асоціації Микола Горбачов. дев'ятнадцятого жовтня в середу о дев'ятій годині ранку розпочнеться перший масштабний офлайн-форум міжнародного рівня Rehau Forum Ukraine дві тисячі двадцять два. Організатори події – Конфедерація будівельників України, Київ Build Ukraine, Акватерм Київ, Rebuild Ukraine. Мета заходу – це прискорення фінансування та відновлення зруйнованих громад. А того ж дня в одинадцятій годині розпочинається фінальний вебінар з особливостей роботи журналіста в умовах війни. Організатор – громадська організація «Інтерньюз Україна». Учасники вебінару пройдуть двогодинний інтенсив і дізнаються, як ефективно працювати та дотримуватись журналістських стандартів в умовах інформаційного хаосу, ворожих спецоперацій, засилля фейків та нестачі доступу до першоджерел. І до новин спорту. В чемпіонаті України прем'єр-лізі восьмого туру зіграють наступні команди: Львів Верес, Олександрія Кривбас, Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять Мінай, Ворскла, Рух Львів, Дніпро один Інгулець, Чорноморець Зоря, Динамо Київ Металіст, Шахтар Донецьк, Колос К. Нагадуємо, що партнером спортивних новин є портал Спорт точка ю а. В четвер, двадцятого жовтня, очікується, що Вищий антикорупційний суд проведе чергове судове засідання у справі заподіяння мільйонних збитків трьом державним вугільнодобувним підприємствам. З двадцятого по двадцять перше жовтня відбудеться Національний оборонний хакатон дві тисячі двадцять два, який об'єднує найкращих фахівців з кібербезпеки та протидії дезінформації, провідних експертів у сфері ай ті, приватного та державного секторів. На хакатон запрошено кіберекспертів з НАТО, а також фахівців з дружніх країн Польщі, Великобританії, США, Литви, Латвії, Естонії та інших країн Європейського Союзу. І в п'ятницю двадцять першого жовтня о дев'ятій годині тридцять хвилин відкривається Український тваринницький саміт. Це івент-платформа міжнародного формату для обговорення сучасних трендів та проблемних питань розвитку тваринництва та птахівництва, комбікормвиробництва у військовий та післявоєнний час, місце зустрічі та обміну. Також завершується прийом заявок на участь в школі лідерства Салцбергер. Учасники створять журналістські проекти, навчаться долати стратегічні бізнес-виклики та генерувати інноваційні ідеї. Деталі події в описі до цього відео.
Итак, что же нас ждет в мире с семнадцатого по двадцать третье октября две тысячи двадцать второго года? В Вене с семнадцатого по двадцать первое октября пройдет сессия конференции участников Конвенции ООН против организованной преступности. В Люксембурге в этот же день, семнадцатого числа, состоится Совет ЕС по иностранным делам.
Участники обменяются мнениями о ситуации в Украине и обсудят отношения между Е С и Китаем. восемнадцатое октября, вторник. В Душанбе с восемнадцатого по девятнадцатое пройдет конференция высокого уровня «Международная региональная безопасность и сотрудничество в области управления границами для борьбы с терроризмом». На этом мероприятии, на церемонии должны будут присутствовать и президент Таджикистана Рахмон, и генсек ООН Гутерриш. девятнадцатое октября, среда. В Баку с девятнадцатого по двадцать первое пройдет международная конференция по защите морской окружающей среды Каспийского моря. А в Тбилиси, как ожидается, продолжится судебный процесс по делу о незаконном пересечении границы бывшим президентом этой страны Саакашвили. двадцатое октября, четверг. В Варшаве пройдет международная конференция Fat and Oil Industry. Ключевые темы этой конференции – перспективы производства и переработки семян подсолнечника в мире, в частности в Причерноморском регионе, сокращение предложения подсолнечного масла на рынках, в том числе сокращение украинского предложения, работа украинских портов, ценовая динамика, взаимоотношения рынков сбыта, загрузка мощностей и эффективность переработки в Украине в условиях высокой неопределенности. В Азербайджане состоится открытие международного аэропорта, ожидается участие президента Азербайджана Алиева, и должен приехать в очередной раз к Алиеву его партнер и друг, турецкий президент Эрдоган. В Брюсселе двадцатого-двадцать первого октября пройдет саммит Е С. Лидеры стран Евросоюза обсудят Украину, энергетику, экономические вопросы и внешнюю повестку. двадцать первого октября, пятница. двадцать первого — двадцать второго октября будут проходить заезды в рамках проведения Формулы один. Состоится Гран-при С Ш А. В Казахстане двадцать первого октября стартует предвыборная кампания, предвыборная агитация. Напоминаем, что внеочередные президентские выборы в этой стране назначены на двадцатое ноября. С большой долей вероятности Токаев останется президентом Казахстана еще на семь лет. Всем здравия духа и тела, оставайтесь с нашим каналом, лайкайте, подписывайтесь, пишите комментарии. Спасибо.